Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ми з вами читаємо дві колоди як прогнозування. Також ми подивимося з окремої колоди карту вам на сферу фінансів та кар'єри, також на сферу кохання та стосунків. Ви просили мене в минулих відео в коментарях приділити більше уваги теми стосунків, тому я вирішила цей місяць зробити таким експериментальним і додати ще окремо дві карти по сферам. Напишіть мені в коментарях, резонує, не резонує, чи залишаємо ми таку частину розкладу у наступних місяцях. А ми з вами подивимося, влаштовуйтеся зручніше і подивимося, що принесе Терезам цей серпень. А, і буде ще два оракули сьогодні. Так, не перемикайтесь. Для Терезів паж кубків, і це романтика. <laughs> Це може бути комплімент якийсь, який вам приходить. Це карта такої ніжності, карта романтизму, це карта хорошої, приємної зустрічі, це може бути флірт такий, може бути деяка посмішка, якою ви там з кимось обміняєтеся, може бути зустріч на каву, може бути щось, що от вас потішить, це щось емоційне, чи це перегляд кіно, чи це ви купите собі нову книгу, чи це ви купите збірку поезії, вірші у нас особливо йдуть зі стихією води. Поезія. Це також може бути, коли ви самі там пишете щось, створюєте щось. Нехай це буде дрібненьке щось, але це уже ваш початок. Ви можете тут хотіти емоційно наповнювати себе і творити, створювати, навіть якщо це стосується якихось дуже таких дрібничок. А вам, Терези, це важливо. Оточувати себе красивим, оточувати себе красою. Також це час, коли вам може захотітися про когось або про щось піклуватися. Зазвичай пажі – це хтось такий маленький, це можуть бути наші діти, молодші брати-сестри, племінники, можуть бути домашні улюбленці, інколи це навіть рибки, але <laughs> не обов'язково, це можуть бути там кошенята, можуть бути собачки. Тобто тут ми про когось піклуємося. І взагалі це може бути хтось, кого ми любимо, до кого у нас симпатія. Ну, знаєте, буває там, хто мене дівчатка з особистих розкладів знають по пажу кубків, що наче от є симпатія, але ми ще не готові до стосунків. <laughs> Ще це все на такій початковій стадії. Так, ми з вами дивимось далі, що ще принесе Терезам серпень.
Терези, для вас шістка мечів, і справи почнуть рухатися більш активно. Ви, наприклад, відправляєтеся кудись тут в дорогу. Хтось дійсно в прямому сенсі буде тут на човнику десь ходити, на яхті, на каное, на катері, на сапах. <laughs> Але це взагалі просування вперед, не обов'язково цей човник, просто так, бачите, зображена ця карта. Це може бути поїздка, це може бути перевезення речей, наприклад. Ви можете навіть самостійно відправитися десь кудись там за місто, а можете з кимось. Це коли ви взагалі вирішуєте рухатися далі. Можете спробувати тут дійсно якусь активність, можливо, це дійсно щось нове, там, чи каякінг, чи сапи. Але тут будуть справи більш йти так пришвидшено вже. Меркурій, планета комунікації, пересування, не буде уже ретроградним, уже буде директним з одинадцятого серпня, і справи уже швидше почнуть розвиватися, тому ви просто тримайте хвилю тут, Терези. Так, що ще принесе Терезам цей серпень, Терези, що ще для вас? Ієрофант, можливо, ви десь розпочинаєте навчання, а хтось замислиться навіть про університет чи програму університетську за обміном, тому що, бачите, тут пересуватися кудись можна. Це карта духовності, це карта навчання, карта вищих навчальних закладів, карта вчителя. Тут ви можете зустріти свого вчителя. Це може бути коуч, це може бути духовний наставник, це може бути вчитель як викладач, наприклад, в університеті. Можете ви тут виступати тим, хто навчає, тим, хто ділиться знаннями своїми, ділиться досвідом. Це також може бути як духовний наставник, духовний отець навіть. До речі, часто програється також ця карта як якась релігійна церемонія або релігійне свято, наприклад, вінчання, хрещення. Тут добре. Взагалі, от вам почне бути цікаво тема релігії, можливо, або тема філософії, тема віри, тема, у що люди вірять, тема мудрості. Ця карта вказує, що ви можете отримати якусь важливу пораду, або отримати якісь знання, отримати якусь навичку, яка вам потім буде корисною. Так, що ще? Знаєте, в такій комбінації інколи навіть буває як інструктаж, інструктор по водінню, наприклад.
Так, подивимося, ще у нас є колода секретного дзеркала, і подивимось сьогодні, що ще Терезам принесе цей серпень. Терези, для вас семірка кубків і карта вибору. Тут у вас буде з чого вибрати. Можливо, ви будете обирати вашу подальшу якусь роль, як вам розпочати свій подальший шлях. Ви тут можете от будь-що обирати, так? Можете машину собі обирати, можете прикраси обирати, можете обирати, чим вам взагалі захопитися, чим вам займатися. Але будьте обережні, тому що одночасно це і карта ілюзій. Тому ця карта попереджає вас, все-таки зробіть вибір, Терези, все-таки поставте щось в пріоритет і прийміть це рішення. Причому дуже важливо це рішення прийняти тверезими, тобто без домішку ніякого келиху напівсухого чи ігристого, а прийняти тверезо рішення, розділяти, де вам обіцяють якісь повітряні замки. Це така карта, де ви можете, знаєте, як десь кружляти, літати в чомусь нереальному, в нереальному світі. Це може бути інколи навіть онлайн, коли ми потрапляємо у якийсь світ, наприклад, серіал починаємо дивитися і потрапляємо в якийсь інший всесвіт, і починаємо там думати, о, тепер я ще те подивлюся, те подивлюся, те подивлюся. Насолоджуйтеся, але контролюйте це. І також з речовинами також обережно. Тут ця карта все ж таки нагадує вам, що вибір потрібно робити тверезо. Так, що ще? Терези для вас. Четвірка пентаклів. Ой, щось мені здається, ви дійсно тут можете обирати якісь собі покупки, тут прикраси, келихи, посуд, одяг, будь-що, тому що це вже карта фінансової стабільності, і ця карта вам вказує на те, що краще проявити такий самоконтроль, фінансову грамотність і зберегти фінанси, заощаджити, тому що, бачите, тут, як тут принцеса, ця, вона зберігає свої фінанси, вона ощадлива. Так, у вас будуть ресурси, у вас будуть фінанси, але ця карта застерігає від марнотратства, тому що вона каже, те, що в тебе є зараз, збережи його, тому що ця карта в прогностиці, вона не обіцяє якихось дуже великих, різких доходів, тому краще зберегти якусь фінансову стабільність, подумати про якусь свою фінансову подушку. Але пентаклі – це взагалі наш ресурс, наше здоров'я. І тут однозначно, Терези, може у серпні з'явитися така подія, коли ви зрозумієте, що вам потрібно грамотно розподіляти свої ресурси. Щоб це все стягнути, щоб це все вивести, ви можете дивитися, я сюди буду вкладатися, а сюди не буду вкладатися. Я сюди я буду інвестувати свій час, ресурси, а сюди не буду. Ви тут можете бути також заощадливі до своїх фінансів, і до свого часу, і до свого ресурсу, ніби як здоров'я, фізичного ресурсу. Так, що ще, Терези, для вас? Туз мечів, і врешті-решт ви приймаєте якесь рішення. Ви бачите, ви тут відсікаєте все непотрібне, відсікаєте все зайве, і це рішення до вас прийде як осяяння, як інсайт. Ви зрозумієте, так, це воно. Ось заради цього я можу, ладна і хочу діяти. Заради цього я хочу рухатися. Я хочу отримати ось це. І це буде таке, знаєте, от рішення, наче так, я знаю. По тузу мечів уже немає ніяких сумнівів. Це дійсно ще може програтися як повідомлення якесь, або новина, або якийсь документ. Наприклад, вам можуть повідомити уже остаточно про зарахування до вузу, про те, що вас прийняли у якийсь проект, що вас прийняли на роботу, чи що вам видають якийсь диплом. Тобто тут от буде рішення, буде ясність. Це такі, знаєте, дві протилежних карти. Ви цього стану, ви рухаєтеся в цей стан. Ну, така динаміка мені, Терези, подобається. Ви можете зрозуміти, от все, я визначилася, чим я хочу займатися, і тепер я вже буду займатися от цим, я буду реалізуватися в цій сфері. Тепер у нас з вами ще є окрема колода, ось така таро традиції. І ми подивимося для вас окрему карту на сферу фінансів та кар'єри і окрему карту на сферу стосунків, любові. Для вас важливі стосунки, Терези. Так, давайте тоді з любові почнемо. Так, що в сфері любові та стосунків? Тому що, мені здається, у вас якось більше е, про роботу. Можливо, якісь такі легкі закоханості будуть, але хоча паж кубків... Ой, полетіла уже. Хоча паж кубків і полетів паж кубків, а на дні колоди туз кубків. Ну точно, Терези, ні. Тут про закоханість, тут про емоції якісь, можливо, це початкова дуже стадія закоханості. Це ще не такі серйозні наміри, але це тоді, коли ви можете потриматися за ручку, це тоді, коли ви можете зробити комусь компліменти, отримувати компліменти, це тоді, коли ви можете отримувати якісь знаки уваги, і ви самі будете відчувати закоханість. Ну, тут не квапте події, тому що пажі, вони такі завжди <laughs> початкові. Ну, давайте ще для вас, Терези, одну карту. Так, помірність. <laughs> Знаєте, мені здається, я тут на початку, коли згадала про пажа кубків, як в розкладах особистих на стосунки. До речі, хто хотів особисті розклади, так, я консультую. Всі свої посилання і на робочу сторінку, і в Телеграм залишаю під цим відео. Ось, <laughs> і тут я от згадала про пажа кубків в особистих розкладах, і дійсно Ну, не дуже ми в особистих розкладах радіємо, коли на хлопця попадає паж. Але тут є туз кубків на дні колоди, тобто шанси є. Але не квапте події, не квапте, не кваптеся повністю там закохуватися, ниряти в це. Зберігайте спокій, тримайтеся ось цієї от золотої середини. Так, і ще фінанси. Що Терезів чекає у серпні у сфері фінансів та кар'єри? Терези, для вас паж жезлів, у вас якісь починання. Все ж у вас тут починання. І бачите, тут ви знову четвірка пентаклів, у вас повторяється карта. Ви наче починаєте або готуєтеся починати якусь свою невеличку справу, стартап, якийсь процес. Ви можете тут уже отримати офер або, наприклад, розсилати резюме, чи роздивлятися якісь нові можливості. Можливо, ви захочете чомусь навчитися тут і додати у свою сферу послуг, так, у свій список послуг, якусь нову консультацію, чи якусь нову от свою послугу, чи якийсь новий товар додати. Ви тут, звичайно, <laughs> будете ще також контролювати свої вкладення, контролювати також свої ресурси. Можливо, ви будете хотіти більший заробіток, тому що це карта от жадібності, і ви можете розсилати резюме по цій карті, можете вже отримувати запрошення уже на співбесіду. Якщо ви виходите вже кудись на нову діяльність, то все ж таки більш сприятливо після одинадцятого серпня, але якщо у вас це раніше, нічого страшного, Меркурій планета не зла, просто вам потім може дати якесь перепідписання угоди. І у нас ще сьогодні два оракули. Це у нас астрологічний оракул, читається інтуїтивно. І ми з вами подивимося зараз, яка енергія буде сприятливою або ключовою, так, важливою для Терезів. І Терези для вас це Венера в Діві. Венера в Діві у нас буде вже наприкінці вересня і на початку жовтня, уже коли у вас будуть дні народження, Венера тоді перейде у знак Діви. Можливо, те, що у вас починається зараз, воно буде уже мати свій максимум, а вам буде мати свій результат, свій розвиток, особливо уже наприкінці вересня і в першій половині жовтня. Також це Венера, яка більше про аналіз, яка більше аналізує, вона зазвичай не пірнає в якісь емоції з головою, вона вміє домовлятися, вона вміє запитувати, вона вміє дізнаватися деталі, вона вміє от аналізувати і розкласти все по поличках, і вона вміє розпоряджатися фінансами, до речі. Тобто тут ми вмикаємо голову і такі раціональні, навіть трішечки меркантильні ви маєте бути. Або також ця карта може реалізуватися як присутність жіночої статі, це може бути дівчина-жінка, так, Венера у нас символ все ж таки жінок, жіноча планета, дівоча, жіноча планета, і може у вас бути присутньою діва, наприклад, хтось, і ця людина буде важливою для вас, якоюсь от ключовою. Так, і далі у нас ще є наостанок оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося, яка практика буде сприятливою для терезів. Терези для вас. Sweet treat, <laughs> і це потішити себе солоденьким. Можете готувати, можете придбати. Якщо для вас кулінарія, випічка в кайф, якщо для вас це як медитація, і ви можете потішити себе ласощами і ще й своїх близьких, коханих, також це плюс, це буде сприятливо. Якщо для вас кулінарія і випічка, наприклад, це <laughs> не чудово, не приносить задоволення, можете купити. Купіть і все ж таки потіште себе чимось смачненьким. Ну що ж, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтеся, ставте лайк, якщо вам сподобався розклад. І побачимося у наступних відео. Там буде цікавий місяць, бо вже будуть затемнення. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Па-па!